Цієї зими українці користуватимуться європейським газом. Газогін між Словаччиною та Україною почав працювати. Щодоби система постачатиме 27 мільйонів кубометрів блакитного палива. Річний потік газу – 10 мільярдів кубів. Однак, як зазначив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, кінцева мета України – це ще більше розширення ринку закупівлі європейського газу, а також якнайактивніше залучення альтернативних джерел енергії.
Поважно преси до влади, пані і панове, безпеки. Це єдино правильний шлях. Також наш шлях – це диверсифікація енергопостачання, і сьогодні ми демонструємо реальність диверсифікації. І третє – це енергоефективність, зменшення споживання і нові види паливно-енергетичних ресурсів, в тому числі зелена енергетика, в тому числі альтернативні джерела.
Сьогодні газ, який ми очікуємо, який ми вже отримуємо в Словакії, це ціна на рівні 330 доларів. Ті ж самі росіяни пропонують там 385. Це є елемент торгу з «Газпромом», це є елемент дійсно енергетичної незалежності нашої держави. Об'єднавши три взагалі реверсні потоки, це повні потужності з Венгрії, Польщі і Словакії, ми можемо практично, збільшивши до максимуму, обійтися без закупок російського газу в перспективі.
Остаточна угода про газопостачання між Україною та Словаччиною іще буде вдосконалюватись, зазначив директор департаменту внутрішнього енергетичного ринку Єврокомісії Клаус Дітер Борхарт.
Today, they become bidirectional. The whole process to get to this point that this is not the determining contract. What we need size that the European
Тільки так можна досягнути повної енергетичної незалежності України від Росії.
was with us. This is not the determining contract. What we need is an interconnection agreement between Eustream and Ukrtransgaz, because it's Ukrtransgaz, the TSO, the transmission system operator in Ukraine.
Це не остаточний контракт. Що нам дійсно потрібно, так це двостороння угода між словацькою компанією «Юстрім» та «Укртрансгазом», головним українським газовим оператором. Потоки газу мають регулюватися між двома операторами, а не між оператором «Юстрім» та вантажовідправником «Газпромом».
And the flows of gas should be operated and the activities should be carried out between TSOs and
Газогін Вояни-Ужгород збудований ще 15 років тому, однак відтоді не працював. Зараз словацька сторона взяла на себе реконструкцію газопроводу вартістю 20 мільйонів доларів.
Ukraine, and this possible.
Toto nové reverzné prepojenie prispeje k zvýšeniu energetickej bezpečnosti Ukrajiny a bola vytvorená možnosť transportu zemného plynu zo západu smerom na východ z Európskej únie.
Цей новий реверсний потік сприятиме покращенню енергетичної безпеки України. Була створена можливість транспорту газу в напрямку з заходу на схід. Словаччина – країна, яка майже на 100% залежна від основних енергетичних ресурсів, розуміє такі теми, як енергетична безпека або диверсифікація поставок енергії.
Slovensko ako krajina takmer 100% závislá od dovozu primárnych energetických zdrojov rozumie témam, ako sú energetická bezpečnosť či diverzifikácia dodávok energií.
З цього погляду ми добре усвідомлюємо потреби України, яка зараз перебуває у дуже складній ситуації.
У таких обсягах реверс зі Словаччини до України поступатиме протягом 5 років. Тим часом Україна працюватиме над розширенням енергетичного ринку, аби повністю припинити газові відносини із Росією. Наразі загальна річна потреба України у газі – 45 мільярдів кубометрів.